Доброго дня.
Добрий день. Хотіли би подати заяву про вчинення кримінального правопорушення.
Вадим. Заяву про вчинення кримінального правопорушення. Будь ласка, я документи.
Угу. Щас. Добрий день.
Що у вас трапилось?
У нас нічого. Трапилося в, в Макарівському надлісництві.
Мгм. Добре, присядьте, зачекайте, зараз до вас вільний слідчий вийде, бо слідчо-оперативна група зараз на виклику знаходиться.
Угу. Добре.
Присядьте.
Владислав Валерійович, хочу повідомити вас про вчинення кримінального правопорушення посадовими особами Макарівського надлісництва. Заява написана на чотирьох сторінках, два аркуша, плюс додаток флеш-накопичувач. Мені потрібно повідомляти на сто два.
Ні, не потрібно. Ми щас за- ваше звернення зареєструємо.
Тобто ЄОшку, ЄОшку можна взяти одразу, правильно я розумію?
Ну, після резолюції керівника щодо внесення відомостей.
Якщо керівник резолюцію не дасть, то це означає, я не, я не звертався, да?
Ні, конечно, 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 дадуть резолюцію. Просто такий порядок.
Угу.
Що на чотирьох? На двох аркушах, просто двохсторонній.
Два аркуша, чотири сторінки.
Вам обов'язково писати, що я відібрав?
Ні, не обов'язково. У мене є запис і мені талон ЄОшку, мені все. Це просто долучить до флеш.
Ви ж могли до чергового.
Ну я не знаю, має слідчий, бо я так розумію, приймати.
А? Не кажеш?
Через канцелярію можна сразу подати, якщо заяву написано.
Через канцелярію не бажаєте?
Мені без різниці, мені треба талон повідомлення, що я звертався.
Так сразу подивіться, я потрібно буде нічого. Зараз я блукаю канцелярію.
І все.
Це коли подія відбулася?
двадцять п'ятого вересня.
Ну, а чому наряд не викликали?
Чому наряд не відкликали? У нас була трохи інша задача, і фура дуже швидко скрилася. У нас не було фактичної можливості її догнати, зупиняти. І ми повірили на слово, думали, що, е, ну, як завжди, інтернету немає. Може, інтернету немає, може вона з'явиться там. Ну, вона не з'явилася по факту і не тоді ввечері, не наступного дня, а на сьогоднішній день вже там б'ється сьогоднішнім числом, ну ви розумієте. Тобто, фактично обмін зроблено не було.
Що сказали? Почекай. Я.
Так, друзі, Макарівський відділ поліції, В П номер три Бучанського РУП. Черговий, е, чергова заява про кримінальне правопорушення. Щойно подали. Е, це по тій фурі, яка щезла з обміну. Тобто не було проведено обмін даними з е, центральним офісом, де Жук дуже штурхав свого підлеглого, який, щоб не набазарив лишака, який показував К П К і казав, тут, тут інтернету немає, там, щось я не знаю, цілий день пробую провести. А я питаю, а як же ж вона поїхала? Ну я не знаю, я казав, що вона не їхала, але вона поїхала чогось. Ну ми знаємо, чого вона поїхала, це повністю лівакова фура. Ось. Отак от крадуть в держави, а потім роблять класний вигляд, що типу, вони не при ділах. Все там нормально, будемо далі вас курсувати про перебіг подій. А жук нехай пристягується. Погнали далі.